Шановні друзі, розпочався вона, але, відверто кажучи, епізодів небезпечних впродовж у Tech один взагалі немає. На моїй пам'яті таке вперше у матчі футзальному, який коментує опції зміни буде набагато свіжішою команда Blackthorn Vision у другому таймі, адже саме тоді дасться взнаки. Перебуває на зміні вісімнадцятий номер Святослав Гамар, так. Але, можливо, стартом другого етапу змагань. Всі втрачали, всі поступалися. Дуже і дуже цікавий ось цей от захопливий чемпіонат у першій ай ті-лізі. Брановський просувається перед Брановський. Передачу віддає на Андрія Задорожного, але удар по воротах. Закидання зараз на Ставінського пробиває. шістнадцять людей, щоб ви собі розуміли. У заявці Tech один на матч приходить п'ятеро. Тут питання стосовно їхніх амбіцій. Семенів, невдала передача. Прихоплення від Андрія Задорожного. Той пробиває хороший який пост. Туган. Пастушок, удар по воротах від нього. Ось Брановський. Удар по воротах. Своєї справи, як Дмитро Пастушок. Звісно ж, моментів у нього. Туган. Простріл зараз відбувається. Blackthorn Vision. Ще один удар від Ставінського, від Tech один. Семенів, Семенів. Хороша передача п'ятою зараз, але немає удару по воротах від Дмитра Пастушка. Відтісняє Брановський м'яча. Від м'яча, точніше, якраз. Хороший пас, який! Фантастичний забитий м'яч. Андрій Задорожний відзначається після грандіозної. Гамар. Гамар пробиває. Гамар хороший. Семенів. Семенів. Передачу зараз є удар з гострого кута навіть від Дмитра. Хороший пас. І зараз Семенів. Хороша передача зараз, але на перший. Перший на другому поверсі, точніше. Все-таки. Другий тайм протистояння між командами Tech один та Blackthorn Vision стартував. Рахунок у цій зустрічі один нуль. Перемагає Blackthorn Vision наразі завдяки м'ячу від Андрія Задорожного. Брановський, що витворяє по що? SoftServe ей два. Зараз момент, який не забиває Ставінський. Семенів.
Пастушок, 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 удар від нього! І немає забитого м'яча Ставінський на добиванні, Ставінський! Туган, момент який, подивіться, і що тут Ставінський пробиває. Так, з'явилися моменти, з'явилися можливості для того, аби відновити паритет, можливо, навіть вирвати перемогу. Чимало часу до завершення матчу, що залишається Семенів, Семенів, що витворяє Семенів? Простріл, Кубрак забиває Кубрак, помиляється відверто тут Орест Кравчик і два нуль рахунок протистояння. Вперед. Дорожний. Себе. Пастушок просувається вперед, подивіться, залишається з м'ячем, пробиває Дмитро Пастушок. Закидання хороше на Брановський, подивіться, сам він тут залишається абсолютно. Семенів, чи наздожене м'яча Семенів, Семенів наздоганяє м'яча у межах поля. Семенів просувається вперед. Семенів! Ну це дуже красиво виконання Семенєва, я хочу вам сказати. Нарешті забиває не Дмитро Пастушок. Тим паче після таких забитих м'ячів. Перехоплення. Дмитро Пастушок на ударній позиції. Пастушок влучає у поперечину зараз. Удар по воротах. Момент, який Воронів. Гамар. Гамар, передача на Кубрака непогана. Туган. Закидання вперед. Пастушок! І сейв, який, подивіться, від ворот. Пастушок, Пастушок, удар по воротах від нього.